двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року по замовленню Красноградського аграрного коледжа були варварськи опиляні з усіх боків ялиночки, що ростуть біля адміністративної будівлі. Це вже не перша спроба нищити нашу природу. На початку літа також деякі дерева були опиляні. Дякуючи Красноградському міському голові Світлані Кривенко, що тоді вмішалась, та дерева були врятовані, але сьогодні врятувати їх не вдалося. Важко сказати, яку природу ми залишимо своїм нащадкам.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти, лунають в серці нашим і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини, доньки і сини. Красноград – це життя мого доля, моє серце і рідна земля. Хай завжди над тобою сяють зорі, щастя, злагоди, миру і добра. Весняним цвітом квітне Україна, від берегів Азову до Карпат. Але вертаюсь я на Харківщину, у моє рідне місто Красноград. Багато нас по світу розлетілось.
Добрий день. А хто замовлення робив вам? Хто,
Человек, а что вы тут снимаете?
Хто замовлення робив?
Кого?
Світлана міська рада чи ні на спилювання, опилювання дерев? Ви знаєте, що вона забороняла, коли спиляли часть дерев, вона приходила і перестали опилювати. Хто робив замовлення?
Техніку.
Технікум? Ну це ж дерева не технікума. Це земля міської ради, наскільки я розумію.
Ну, так що?
Ні, я ж запитую вас просто.
А міська рада давала запит или дозвіл? Земля міської ради чи технікума?
Я не знаю.
Так а як? Ви ж директор, ну як ви не знаєте?
Мене вишку попросили все, то ж даже наш.
Ну давайте я вас теж щось попрошу опилять.
Кого?
Ну давайте я теж попрошу вас в саду мене дерева опилять. Ви прийдете, опиляєте мене вдома?
Пиля, вон пильщик.
А що ви хочете вообще? Скажіть, пожалуйста, нам.
Вон пильщик пиляє.
А ви хто? Хто ви?
А хто вам нужен?
Хто ви? Ні, ну назвіться. Я директор телерадіокомпанії Юрій Константинов.
Співро...
А ви хто?
А я співробітник технікуму.
Ну, земля кому належить? Технікуму чи міській раді?
Без поняття кому.
Без поняття. А хто визивав? Хто ви замовлення робив на опилювання дерев?
А в нас е, кришу порвало, в нас кришу поламало.
Кришу, і там порвало кришу, да?
Да. Хочете, я вас зараз на кришу по- Ідемте.
Серйозно, да? А чого ви дерева, а чого ви тут попиляли тоді?
Ідемте, я вас зараз поведу на кришу і подивитесь, як там дерева.
Поведете, а чого, а чого ви з цієї сторони?
У нас йолки лежать на чердаку.
Чого ви з цієї сторони попиляли гілки?
У нас йолки лежать на чердаку, потому що...
Ви попиляли не ті, які туди падають, а попиляли, всі опиляли.
Ні, ми не всі опиляли.
В смысле?
Чого це ми всі опиляли?
Ви не всі опиляли, не з усіх сторон опиляли.
Ні. Та нічого подобного.
Всі, всі роблю, всі, всі, сушняк.
Сушняк був. Ми опиляли сушняк.
Оце сушняк був, да? Хорошо, снимаем сушняк. А у вас є дозвіл екологічної служби, інспекції, чи нема? О, сушняк, смотрим. Який сушняк? Бачимо? Сушняк. Заважали на криші, говорять, опиляли з усіх боків. От сушняк. От сушняк. А ви хто така?
Я співробітник техніки.
Хто іменно конкретно? Я назвав, я Константинов Юрій Леонідович, а ви хто?
А я лаборант Малютіна Ріта Дмитрівна.
І це ви вирішуєте питання опилювати дерева, знущатися, чи хто?
Ну, що ми вирішимо?
А хто? Це хто?
Ми чистимо парк.
Ви парк чистите, а ви хто?
Да.
Що ви парк чистите?
Ми чистимо парк.
Ви маєте...
А в нас тут дітей попривалювало два ось е, тиждень назад.
Попривалювалось, смертні ісходи були, да?
Попало зробили. А? Що попало зробили. Та чого там що попало?
Що попало зробили? Безсовісне, просто. Земля кому належить, технікуму чи міській раді?
Без поняття кому.
Без поняття. А хто визивав? Хто ви замовлення робив на опилювання дерев?
А в нас е, кришу.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з
Вони з усіх сторон опиляли.
Ні. Та нічого подобного.
Всі, всі роблю. Всі.
Сушняк.
тих часів нам волю не зломить, з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти, лунають в серці нашим і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини.
Красноград – це життя мого доля, моє серце і рідна земля. Хай завжди над тобою сяють зорі, щастя, злагоди, миру, але вертаюсь я на Харківщину, у моє рідне місто Красноград. Але вертаюсь я на Харківщину, у моє рідне місто Красноград.